Знаєте, ми живемо у світі, де непередбачуване може статися будь-якої миті. Але що, якби готовність до кризи була не проявом страху, а, ну скажімо, найкращим способом взяти все під контроль? Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як перетворити тривогу на чіткий план дій.
Зі мною цього не станеться. Знайома думка, правда? І знаєте, це, мабуть, найбільша перешкода на шляху до безпеки. Така собі психологічна пастка, яка робить нас просто вразливими. Адже заперечення – це не захист. Тому так, розмова буде серйозною, але її мета – дати інструменти, щоб взяти ситуацію під контроль.
І отут, власне, є ключова ідея. Підготовка – це крок на випередження. Це не просто про фізичну безпеку, а й, що не менш важливо, про психологічний спокій. Це не про те, щоб сидіти і чекати катастрофи. Ні, це про те, щоб створити свій власний такий собі острівець контролю посеред хаосу.
Добре, який у нас план на сьогодні? Все просто. Почнемо з фундаменту – плану дій. Потім розберемося зі спорядженням та одягом. Ну і наостанок, найважливіше, поговоримо про психологію виживання.
Отже, починаємо. І це, мабуть, найголовніше, з чого варто почати. Забудьте поки що про рюкзаки і ліхтарики. Перше, що потрібно – це план. Це без перебільшення фундамент, на якому триматиметься вся безпека. І з чого ж почати цей план? Ну, все починається з простої розмови, серйозної розмови з родиною про те, а що якщо, про різні сценарії. Далі конкретика. Не просто зустрічаємось десь за містом, а чіткі конкретні місця зустрічі. І третє, і це мега важливо, все це потрібно записати.
Папір не потребує живлення. Здається, просто, так? Але подумайте, коли зникне зв'язок, коли сядуть телефони, що залишиться? Саме цей папірець, ця копія плану, ці записані контакти – це і буде найнадійніший провідник у хаосі.
Добре, план у нас є. Це основа. Тепер можна переходити від, скажімо так, теорії до практики, до цілком конкретних речей, які допоможуть вижити. І так, час поговорити про той самий тривожний наплічник.
Так, що ж має бути всередині? Щоб не заплутатись, давайте розкладемо все по поличках на чотири ключові блоки. Отже, блок перший – ідентичність і гроші. Це копії документів і обов'язково готівка. Другий блок – автономність. Розраховуємо на сімдесят дві години, тому їжа й вода. Третій – комфорт і здоров'я. Тут у нас теплі речі, обов'язково сухі шкарпетки, ну і засоби гігієни. І четвертий блок – це інструменти. Ліхтарик, ніж, павербанк, радіо – все, що допоможе вирішувати проблеми на місці.
Звісно, все це надзвичайно важливо, але є один елемент у цьому наплічнику, який у перші ж години, а то й хвилини, може стати буквально різницею між життям і смертю. Як думаєте, що це?
Звісно ж, це аптечка. І тут варто дослухатися до професіоналів, наприклад, інструктора Олега Картавого. Що він радить? Обов'язково знеболювальні, щось від алергії. Але найголовніше – це засоби для зупинки кровотечі – джгути, бинти, марля. Це те, що виграє ті самі критичні хвилини, поки приїде допомога. А, і ще – фізіологічний розчин.
Так, з базовим наповненням рюкзака розібралися. Тепер давайте заглибимось у більш спеціалізовану тему – одяг. І повірте, правильний одяг в екстремальній ситуації – це не про моду чи навіть комфорт, це ціла наука. Наука про те, як зберегти дорогоцінне тепло і, що не менш важливо, залишитися сухим.
Знаєте, перше, що спадає на думку про холод, це якась одна, але дуже велика і тепла куртка. Так от, забудьте про це. Професійний підхід – це система. І яскравий приклад – система E C W C S, розроблена армією США. Це не просто набір одягу, це, можна сказати, ціла філософія з семи шарів, яка реально перевернула уявлення про те, як захиститися від холоду.
То в чому ж фокус цих семи шарів? Уявімо, що тіло – це будинок. Перший шар, той, що до тіла, це, по суті, вентиляція. Його завдання – відводити вологу. Далі йдуть середні шари – це наші стіни, вони утримують тепло. А зовнішній шар – це дах. Він захищає від вітру, дощу, снігу. І от всі разом вони створюють такий ідеальний мікроклімат для тіла.
І от якщо з усієї цієї розмови про одяг треба запам'ятати лише одну річ, то нехай це буде ось що. Най-най-найважливіший шар – це базовий, це якісна термобілизна. Її головна ключова задача – відводити піт, вологу від тіла, щоб шкіра була сухою. Чому це так важливо? Бо суха шкіра не переохолоджується і не перегрівається. Все просто.
А ось ця таблиця дуже класно ілюструє, як ці принципи працюють у різних умовах. Дивіться, в Арктиці головна мета – зберегти тепло, тому ми нашаровуємо одяг. У пустелі все навпаки, треба якомога ефективніше охолоджуватись. Але подивіться на спільний елемент. І в Арктиці, і в пустелі основа основ – це базовий шар, що відводить вологу. Висновок – сухість – це ключ до виживання в будь-яких умовах.
Окей, ми поговорили про плани, про спорядження, про одяг. Все це дуже важливо. Але тепер ми повертаємося до того, з чого, можливо, і варто було починати. До найціннішого інструменту. І він лежить не в рюкзаку. Це не ніж і не ліхтарик. Це те, що знаходиться у нас в голові.
Щоб зрозуміти, чому паніка – це наш головний ворог, давайте буквально на пальцях розберемо біологію стресу. Отже, є адреналін. Уявіть його як ракетне паливо. Він дає миттєвий, потужний вибух енергії, щоб діяти, бити або бігти. Але є й кортизол. Він виробляється, коли стрес і паніка затягуються. І це, навпаки, схоже на повільний витік з бака. Він не дає енергії, а потихеньку виснажує організм. Тривала паніка буквально з'їдає всі ресурси.
Добре, з біологією зрозуміло, але як же зберегти той самий холодний розум? І тут ми знову повертаємось до нашого плану. План – це як запобіжник. Він вмикає логіку саме в той момент, коли паніка намагається її відключити. Що ще допомагає? Довіряти тільки перевіреній інформації. Допомагати тим, хто поруч, це дає відчуття користі. Ну і, звісно, знання, отримані на тренінгах – все це, по суті, різні способи повернути собі відчуття контролю.
І щоб це не було простою теорією, ось реальний життєвий приклад. Підготовлена родина з Харківщини. У них був план, зібрані рюкзаки, на евакуацію пішло п'ятнадцять хвилин. Інші ж, хто не був готовий, втратили години. Години дорогоцінного часу на хаос, збори, паніку. Думаю, різниця більш ніж очевидна.
Отже, давайте підсумуємо. План, спорядження і психологічна стійкість. Ось три кити, на яких тримається безпека. І головне питання, яке, мабуть, має залишитися після цієї розмови: якщо план досі існує лише в думках, а рюкзак порожній, то на що ми чекаємо? Кажуть, найкращий час для підготовки був учора, але другий найкращий час – це сьогодні. Пам'ятаємо, готовність – це наш спосіб контролювати хаос.